Бог живий. У Біблії є дуже багато такого, що ми своїм нашим розумом плотським, тілесним, ми не можемо ніяк осягнути. Ну, наприклад, апостол Петро, він казав, що Павло апостол, він такі речі говорить, що ніби їх трудно зрозуміти. І багато із людей перекручують те, що Павло каже. І дійсно, якщо ми навіть от візьмемо послання до Колосян, 3 розділ, 1, 2 і 3 вірші, написано так. Якщо ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де Христос сидить, одесную Бога. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ви вмерли, і життя ваше заховане в Бозі з Христом. Коли з'явиться Христос, життя ваше, тоді і ви з'явитесь з Ним у славі. Перше говорить, якщо ви воскресли з Христом, якщо хтось воскрес, він каже, якщо ви воскресли з Христом, не воскреснете, а воскресли, то шукайте того, що вгорі, де Христос сидить. А потім каже, бо ми вмерли, ви вмерли, і життя ваше заховане в Бозі з Христом. Тут каже, ви воскресли з Христом, а тут каже, ви вмерли. <laughs> І читаючи це, думаєш, Павло, слухай, ти <laughs> що говориш таке? А Павло <laughs> благословенний, він говорив язиком Духа Божого. Подібно Господь Ісус говорив. Це мова Божа до людей. Господь говорив притчами до багатьох людей. Тут він ясно говорить, Павло, но це язик, мова Духа, мова Духа Божого. Щоб це зрозуміти, то дійсно потрібно народитись від Бога і мати від Бога образумлення таке, розуміння, про що йдеться мова, про що йде мова. Він каже, що ви воскресли з Христом. І шукайте того, що вгорі тепер. А потім каже, ви вмерли у Христі, ви вмерли. І життя ваше заховане в Бозі з Христом. Коли з'явиться Христос, життя ваше, тоді ви з'явитесь з Ним у славі. І тепер багато людей, вони живуть просто життям тілесним, людським тілесним життям. Но істинне життя, Боже життя, Це те життя, в якому людина живе не для себе, а для Христа, яка живе в Христі, а Христос живе в ній. Для цього треба родитися згори, від Духа Божого. І він каже, ви воскресли з Христом. Це язик, мова Духа, а Дух говорить вірою. Дух говорить в майбутнє, Дух говорить в теперішнє, і Він говорить в майбутнє. Бог завжди говорить із вічності. Для нього нема часу, обмежень часу. Він живе у вічності, він навіть не живе, він над вічністю. Він більший від вічності, бо в ньому вічне життя. Він управляє вічним. Він Бог над вічністю. Це набагато більше. І тому це мова Духа Божого Святого, це мова віри Божої. І коли ми відкриємо послання до Римлян, 6 розділ, 3 вірш написано, він прояснює те, що говорив Павло в Колосянам. Невже ж не знаєте, що всі ми, які хрестились в Христа Ісуса, тобто водне хрещення, у смерть Його хрестились. І так, ми поховані з Ним в хрещенні, в смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих, так і нам ходити в обновленні життя. Неможливо ходити в обновленні життя з Христом, будучи старим творивом. Треба родитися від Бога. Щоб воскреснути, треба вмерти. Якщо ти не вмер, то ти і не воскрес з Христом. Щоб вмерти, треба віддати себе у жертву Христу. Каже апостол Павло в тому ж посланню Римлян, 12 розділі. Віддайте себе у жертву Богу, живу, святу, для розумного вашого служіння. 12 розділ Римлян, перший і другий вірші. І так, є життя людське, земне, тілесне, і є життя людське, земне, але в Христі Ісусі.
Якщо людина не родилася від Бога, від Духа Божого, вона не знає життя в Христі, і Христос в ній не може жити. Вона живе своїм життям, в своїм розумі, в своїх роздумах, свій стиль життя у кожного. Но коли ти віддався Христу, повірив, що Він вмер за твої гріхи, і Він воскрес для твого оправдання, і ти в ім'я Його пішов і охрестився, знайшов церкву, де хрестять, так як в Біблії написано, Петро каже, що до нього питає, що нам робити? Він каже, віруйте в Господа Ісуса Христа, охрестіться в ім'я Його і приймете дар Святого Духа. Покайтесь, віруйте, що Він вмер за вас і Він воскрес. Христос воскрес. Він вмер і Він воскрес. Він родився, Він вмер і Він воскрес. Це означає, що Він дав людині можливість родитися згори, вірою повірити в Його воскресіння, повірити в те, що Він взяв на себе твої гріхи і мої, і Він їх розіп'яв на Голгофському хресті, і в третій день воскрес, щоб ми вірою подивились на Його воскресіння і теж мали участь в Його воскресінні. Но перше, він каже, Павло, розіпніть себе через водне хрещення. Тому водне хрещення дуже важливе у вірі Божій. Перше повірити, потім охреститись в ім'я Ісуса Христа, віддати себе в жертву Богу, живу святу для розумного служіння. І повірити у Воскресіння Христа. Тому Павло пише до Колосян, що щоб ці люди, які повірили, які охрестились, вони вже воскресли з Христом. Вони вірою бачать Воскресіння в Христі, що наше життя тепер не належить нам, а Христу. Ми в Христі. Головне, як він каже, якщо ви воскресли з Христом. Ну, щоб воскреснути з Христом і мати впевненість, що ти воскрес, і що Воскресіння, ти є син Воскресіння, тобі треба що і мені? Ходити мертвим для гріха, а живим для Бога. Якщо ми живемо для гріха, ми не отримаємо Воскресіння. Каже апостол Павло, ви помрете. Но якщо умерщвляєте діла плоті, то жити будете. Жити будете.
В тому же посланню Колосян, 3 розділ, 5 вірш, написано: «І так, умертвіть земні члени ваші, блуд, нечистоту, страсть, злу похоть, яке є ідолослуження, за яке гнів Божий гряде. А тепер ви відложіть все: гнів, ярість, злобу, злоріччя, пустослів'я, не говоріть неправди один одному, але одіньтесь в нового чоловіка», тобто в Христа, в Його характер, в Його божество. Що це значить, одітись в Христа? В милосердя, благість, смирення, кротість, довготерпіння, любов. І нехай у ваших серцях мир Божий панує. Слово Його нехай всилюється у вас ізобільно. І все, що робите, робіть в ім'я Господа Ісуса Христа. Перше він каже: думайте про те, що вгорі, не про те, що на землі, якщо ви воскресли з Христом. Бог направляє наші думки на Слово Боже. Воно прийшло згори, і воно до гори йде, Слово. Слово не вертається пустим. Господь сказав своє Слово, Він послав своє Слово, і Слово стало тілом Господом Ісусом Христом. І Слово звершило діла Божі. Воно взяло на себе гріх, смерть, розрушило владу смерті, розрушило владу гріха. І тепер ті, хто повірили у це Слово, в Ісуса Христа, вони сорозп'ялись з Христом через водне хрещення і через науку Божу, підкорившись науці Божій, Христовій науці, вони вже не живуть для себе, а живуть для Христа. Вони не живуть по тілу, а живуть по духу. Бо якщо живе людина по тілу, будучи народжена від Бога, вона не буде мати воскресіння перше. Вона не зможе бути в першому воскресінню, підхопленому бути разом з церквою до Бога живого. Не зможе. Вона залишиться на цій землі. Тому апостол Павло до Галатам писав, каже, коли живете по тілу, ви помрете. Якщо живете по духу, будете воскресінню жити з Христом. Це вічне життя. Вічне життя. І кожен із нас, він рішає на кожний день нашого життя, як мені жити, чи жити по тілу, чи по духу, чи жити з Христом в Христі, чи жити в тілі, по тілу, по нашому розумінню. Вибір за людиною. Якщо ти повірив в живого Бога, що Він вмер за твої гріхи, воскрес із мертвих, і ти віриш в воскресіння, то тобі треба ходити мертвим для гріха, а живим для Бога. Це проста істина, але як трудно вона приживається в нашім дусі, душі і тілі. Як трудно її виконати, бо Слово Боже, воно духовне і повністю практичне. Воно повністю практичне. Теорії Бог не дає людині. Бог дає людині богопізнання і життя, життя настояще, натуральне життя, яким її жити тепер во Христі Ісусі. Ваше життя, каже, во Христі. Коли з'явиться Христос в ваше життя, тоді з'явитесь і ви з Ним у славі. Якщо ми хочемо, щоб Христос проявлявся в нас і через нас, то треба що? Предоставити себе Христу. Тоді Він з'явиться. Каже, хто любить мене, виконує мої заповіді, то Отець мій возлюбить його, і ми прийдемо до нього, і житло заложимо у нього. Да, нехай Господь зробить так з кожним із нас. Нехай в кожному із нас є бажання, сильне бажання шукати горішнього, шукати те, що в Христі, що Христос предназначив для тебе і для мене в цьому життю. І щоб Отець і Син, і Дух Святий воцарився в нашім дусі, душі і тілі і творив діла Божі, які Він предоприділив нам, щоб ми в них перебували. Він творить, а ми слідуємо за Ним. Ми послушні Йому. Нехай буде так. Не будемо творити наші діла плотські, а нехай Бог творить Божі діла в нас і через нас. Йому за все слава во ім'я Ісуса Христа. Якщо ти, друже, ще не прийняв Христа Ісуса, не повірив у Воскресіння, то час повірити. Час повірити, що Христос умер за твої гріхи. Він омив і омиває тебе кров'ю своєю святою, яку Він пролив, ранами своїми, які йому завдали. Ти отримуєш оздоровлення для духа, душі і тіла. І Бог дасть тобі віру у воскресіння із мертвих, у життя вічне в Царстві Божім. Призови Христа Ісуса і живи, друже. Зроби Його твоїм Господом і Спасителем. Скажи Йому: Господь, я каюсь в моїх гріхах. Я призиваю Тебе як мого Спасителя і Господа. Прийди, воцарись мені, наповни Духом Святим, даруй мені благодать і віру жити тепер для Тебе і мати віру і надію на воскресіння з мертвих. Амінь.